Вітаю на Xbox українською. Game Pass повертається зі своїм щомісячним поповненням каталогу різноманітними проектами на будь-який смак. Тому сьогодні я вам пропоную розглянути, чим нас буде радувати Game Pass у першій половині січня. Приємного перегляду. Вчора ми отримали Close to Sun – Хмара консолі ПК. Десь вдалі від берегу знаходиться міжнародна компанія Tesla's Helios, недосліджена утопія для наукових досліджень. І наша героїня Роуз Арчер вступає туди для того, щоб знайти свою давно загублену сестру. Але швидко й виявляється, що це місце не таке, яким воно здається. Використовуйте свою кмітливість, щоб керувати Роуз у її подорожі та знайти її сестру Аду. Подолати невідомі небезпеки, щоб зрозуміти, що трапилось на Геліосі та його мешканцями у цій сюжетній пригоді в стилі стімпанк. Hell Let Loose – Хмара ПК Xbox Series. Доступна вже сьогодні. Зберіть загін і вирушайте на поля битв Другої світової війни в хардкорному шутері від першої особи. Приєднайтеся до інших гравців онлайн в епічних битвах, де приймають участь 100 солдатів на величезних масштабних картах. А робота в команді є питанням життя та смерті. Правильне чи неправильне рішення може змінити хід битви. Тому, якщо скучили за новою Battlefield, у мене є що вам запропонувати. Assassin's Creed Valhalla. Хмара консолі ПК. 9 січня. Станьте Ейвором, легендарним воїном вікінгів. Досліджуйте темні віки Англії, здійснюючи набіги на ворогів, розвиваючи своє поселення та зміцнюючи політичну владу, намагаючись заслужити місце серед богів у Вальгалі в цій достатньо схваленій частині серії Assassin's Creed. Ну і напевно варто сказати, що для проходження тільки сюжету вам потрібно буде більше 60 годин. От тепер ви готові до Вальгали. Тільки пам'ятайте, це не Асасин. Це крута історична екшн-пригода, куди, як вишеньку на торті, додали історію про асасинів та тамплієрів. FIGMENT. Хмара консолі ПК. 9 січня. Пригодницька екшн-гра, яка запрошує вас дослідити унікальний, сюрреалістичний всесвіт, наповнений музикою, гумором і досить цікавим оповіданням. Приєднайтеся до Дасті та його завжди оптимістично налаштованій подрузі Пайпер у пригоді різними сторонами розуму, намагаючись відновити втрачену мужність. Пам'ятаєте психонавтів? Чекаєте продовження? Будь ласка, більш бюджетні психонавти до ваших послуг.
Super Mega Baseball 4. Хмара, консолі ПК. Тільки через EA Play та Game Pass Ultimate 11 січня. Так, більярд нам додали як безкоштовну гру. Риболовля в нас вже є. Футбол також маємо. Чого не вистачає? Правильно, бейсболу з гумором. Вам доступні усі основні елементи бейсболу, а саме бити м'яч, кидати його, ловити і ковзати тілом по траві. Ну і авжеж створювати фірмові комбінації та команди в аркадному стилі з кумедним та глибоким ігровим процесом. We Happy Few. Хмара, консолі ПК. 11 січня. А хто це в нас повертається додому? Я вже думав, що Microsoft забула про гру від своєї внутрішньої команди. Але ось вона, гра, дія якої відбувається в ретро-футуристичному місті, що живиться наркотиками. Автор проти вживання наркотичних речовин. А якщо не розумієте чому, вам, напевно, варто зіграти в цю гру. Або почитати книжки про шкоду наркотиків. Хоча краще зіграти в гру, події якої відбуваються в альтернативній Англії 1960-х років. We Happy Few – це пригодницька екшн-гра, у якій ви ховаєтесь, виживаєте та намагаєтесь втекти з одержимого радістю світу омани. Resident Evil 2. Хмара, консолі ПК. 16 січня. Оце я розумію поповнення каталогу. Пориньте у кошмар Raccoon City в Resident Evil 2 з новими візуальними ефектами, сучасною ігровою механікою та можливістю прицілу через плече. Хто не знав, то раніше так не було. Приєднайтеся до поліцейського новачка Леона Скотта Кеннеді та студентки коледжу Клер Редфілд, які борються за виживання в Ракун Сіті, у якому відбувається таємничий спалах вірусу, який перетворив його мешканців на жахливих зомбі, які харчуються, ну звичайно, вами. А ще тут є головний шеф-кухар, якого не можна вбити, і він буде тримати вас у напрузі майже всю гру. Раджу усім, хто полюбляє якісні шутери від третьої особи, зомбі та гарний горор. Those Who Remain. Хмара, консолі ПК. Також 16 січня. Коли світло гасне, частинки темряви розпалюються в сонному містечку Дормонт. Зіткніться з неприємними жахами, зберігайте здоровий глузд і переживіть ніч у цьому сюжетному психологічному трилері від першої особи.
DLC та оновлення ігор. Dead by Daylight Chucky вже доступне. Передплатники Game Pass заощаджують 10% на покупці. У цьому доповненні ми отримаємо можливість вийти на полювання за добре відому всім ляльку Чакі. Як на мене, це досить нечесно грати за вбивцю, якого майже не бачиш. А також оновлення, на жаль, не безкоштовне. Тому купувати чи ні, вирішувати вам. Ювілейне оновлення Hello Neighbor 2 також вже доступне. Щоб відсвяткувати нещодавну річницю Hello Neighbor 2, можна ознайомитись з новим безкоштовним оновленням. Відвідайте цілий новий район – ліс, розташований на околиці Ravenbrooks. Дослідіть церкву та прилегле кладовище, яке колись було відомою пам'яткою та популярним місцем для громадян, а тепер покинуте та надзвичайно дивне. У нещодавніх повідомленнях було сказано про дивну фігуру в плащі, яку бачили біля лісу. Це, ймовірно, чиїсь видумки. Чи ні? Приємної вам прогулянки. Sea of Thieves, 10-й сезон. Можна вже йти і грати. Насолоджуйтесь грою в режимі Safe at Sea. У своєму власному темпі, самостійно чи з командою друзів, занурюючись у свої пригоди без перешкод. Багато гравців чекало цього режиму, і ось нарешті можна спокійно досліджувати цей світ з друзями. Xbox Game Pass Ultimate Perks. Sea of Thieves Nightshine Parrot Pack уже доступний. Цей набір містить куртку папуги, вітрила папуги, фігурку папуги, капелюх, здогадайтесь кого? Так, папуги, і стрижку тієї самої папуги, а також 10 тисяч золотих, які можна витрачати в грі. А основний перк, який ви можете активувати просто зараз, це підписку на цей канал та поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогло скористатися цією крутою можливістю. Дуже дякую. І як же без ігор, які скоро залишать підписку Game Pass? Тому, якщо хочете залишити їх собі назавжди, у вас є можливість скористатися знижкою в 20% при придбанні наступних проєктів. 5 січня від нас йде гра, яка не потребує представлення, Grand Theft Auto 5, Хмара та консоль. Якщо ще не придбали, я не розумію, що вам заважає.
А от 15 січня від нас йдуть Казкова пригода Garden Story, Хмара консолі ПК, Круті перегони на мотоциклах MotoGP 22, Хмара консолі ПК. Просто крута гра, яку я раджу усім поціновувачам гарного сюжету. Persona 4 Golden, Хмара консолі ПК. Та гра, ремейк якої ми зовсім скоро отримаємо у підписці Persona 3 Portable, Хмара консолі ПК. Гадаю, як і завжди, все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку. Ну і авжеж чекати на нові релізи. До скорої зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.